Як тестостерон впливає на сексуальне здоров'я? Всім вітання! Тестостерон – це гормон, який часто пов'язують із мужністю, але тестостерон – це далеко не тільки гормон, який потрібен усім представникам сильної статі. Він відіграє важливу роль і у підтримці загального здоров'я, а ще він також потрібний і жінкам. Виробництво тестостерону починає значно збільшуватись у період статевого дозрівання і починає падати після 35 років. Тому його ще називають гормоном молодості. Це основний статевий гормон у чоловіків, який потрібний для розвитку первинних статевих ознак, і у жіночому організмі роль тестостерону не менш важлива. Він у жінок грає ключову роль у статевому потязі. Він відповідає за посилення сексуального задоволення під час статевого акту. Також він є важливим і для боротьби зі стресом, для щільності кісткової тканини та здатності швидше загоювати рани та пошкодження, для стабілізації кровопостачання серцевого м'яза та швидкого відновлення при простудних захворюваннях. Здоровий нормальний рівень тестостерону також захищає жінок і чоловіків від захворювань кісток, таких як остеопороз. А низький рівень тестостерону у чоловіків проявляється низьким лібідо, еректильною дисфункцією, втратою м'язової маси, ожирінням, дратівливістю, поганою концентрацією та депресією, безпліддям, а також спостерігається крихкість кісток та підвищений ризик переломів. Жінок теж може турбувати низький рівень тестостерону. У них спостерігається низьке лібідо, переломи кісток, неуважність та депресія. А підвищити тестостерон в організмі можна природнім шляхом, наприклад, займатися спортом. Мова йде про помірні навантаження без перестарання. Додаємо до цього безпечний секс і здоровий сон. Тоді можна говорити про рівномірне вироблення необхідної кількості гормонів. Високий рівень тестостерону – це ще одна проблема. У чоловіків він може стимулювати рак передміхурової залози. У жінок огрубіння голосу, активне зростання волосся на обличчі та на тілі. Рівень тестостерону рекомендовано перевіряти регулярно після 40 років, оскільки з віком його вироблення суттєво знижується і в організмі може виникнути його дефіцит. І навпаки, на тлі гормональних збоїв може статися його високе зростання. Тож робимо висновок: тестостерон необхідний нам усім, і чоловікам, і жінкам. Налагоджувати його вироблення можна як природнім шляхом, а також можна звернутися до досвідчених фахівців – уролога, гінеколога, ендокринолога, андролога або терапевта.